Добрий вечір. Зараз я вам покажу плоди своєї роботи колись. Ще малий, такий як Дімон був, з хрьосним садили деревця. Ось подивіться, які кутульки. Це вже пішла від семян, видать. Оця маленька. А оця вся велика, це вже їй більше, ніж 15 років. Вже і плоди дає в природі. Приємно, що хоч десь вижила. От така от краса. І багато, бачите, отростків там, там. Кутуля розплодюється. І чому я ж кажу, що вона садить її, тому що вона дуже добре приживається. Ось ще виводки, всі ті маленькі паводки пустила, дивіться. От погляньте, які кущі порозростались. Ну, приємно, дивіться, урожай гутулі. Це дика, без хімії. Красота. Дуже приємно таке наблюдати. А це верби вже, скільки їм років, теж багато вже. Ми садили верби, іви. І кутулька вон то ще одна розрослась. Так що приємно, друзі. Дасть Бог, і в цьому році трохи посадимо. Щось, якийсь слід після себе в цій житті оставимо. Ну, все, бачите, яка розрослась красиво вже. Отак. Вже навіть і урожай є. Ну це я недавно, раніше сіяв, садив тобто. Ляпота, всім гарного вечора.